Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Княгиня Ольга. Хм. Почнемо спочатку. Народилася Ольга в вісімсот дев'яносто четвертому році. Є дві основні теорії, де народилася Ольга – Галицька і Київська. Київська версія. Походження Ольги залишається загадковим. Існує навіть версія, що вона була останньою з нащадків Аскольда, чия сім'я була вивезена до Пскова. Також є версія про походження княгині з Блискова, який лежав на межі полянських, древлянських і улицьких земель на притоці річки Рось. Галицька версія. Майбутня правительниця Русі народилася в Пліснеську. Її батьками були Олег і Гельгі, онук данського правителя Гельгі і дочка східнослов'янського князя Будимира. За повістю временних літ, віщий Олег одружив Ігоря з Ольгою у дев'ятсот третьому році, тобто коли їй виповнилось дванадцять років. Після весілля ім'я Ольги згадується знову тільки через сорок років, у договорі з Візантією дев'ятсот сорок четвертого року. У дев'ятсот сорок п'ятому році князь Ігор гине від руки древлян після неодноразового стягування з них данини. Спадкоємцю престолу Святославі тоді було лише три роки, тому фактично правителем Русі була Ольга. Дружина Ігоря покорилася їй, визнала Ольгу представителем законного спадкоємця. Після смерті Ігоря древляни надіслали до Києва послів, які запропонували Ользі стати дружиною князя Мала. Перших послів княгиня живцем поховала в човні, закритому біля її палацу. Друге спалила в лазні. Третьою помстою став похід на землі древлян, де під приводом тризни над могилою Ігоря київські дружинники посікли п'ять тисяч древлян, після чого відбулася річна облога міста Іскоростень, яка завершилася спаленням міста. Четверта помста прийшлась на сорок шостий рік, коли Ольга вийшла з військом у похід на древлян, проти якого стало велике військо древлянське. Місто Іскоростень, мешканці якого вбили Ігоря, тримало облогу протягом року, після чого Ольга запросила з кожного двору по троє голубів і по троє горобців у вигляді данини. До отриманих птахів було прив'язано трут, який підпалювали та відпускали. Голуби летіли до своїх голубників, горобці під стрихи. У такий спосіб було спалено місто.
Існує цікава легенда, яка прославляє гострий розум княгині. Коли вона приїхала в Царгород, то її довго не допускали до зустрічі з імператором. Нарешті, після зустрічі з Ольгою, імператор Константин помітив її красу і вирішив одружитися з нею. Ольга була проти цього, але відкрито не виступила, поставивши умови, що перед одруженням вона має охреститися і хрещеним батьком має бути імператор. Після хрещення він знов почав розмову про шлюб, але у відповідь почув: чи може донька одружитися з батьком? Зрозумівши, що його перехитрили, Константин відпустив Ольгу додому. Після відвідування Константинополя Ольга відправила посольство до німецького короля Оттона Першого з запрошенням на Русь єпископів і священників, на що король погодився і надіслав єпископа Адальберта. Посольство зазнало невдачі. У дев'ятсот шістдесят першому — дев'ятсот шістдесят другому році Ольжина спроба християнізації Русі зірвалася. Очевидно, це і було причиною її відходу від державних справ. Скориставшись підтримкою язичницької знаті, серед якої головні ролі відігравали древньослов'янські і варяжські роди, на чолі зі Свенельдом князь Святослав прогнав місіонерів і усунув матір від влади.